Василю, на, я вже буду знала, що машина заправлена.
Стара, стара баба як холєра, а ще хо, а ще хоче.
Ганю, я тобі кажу, бери, накриєш хористам стіл, щоб добре мені співали. Слухай, а скільки то ксьондз зараз бере? Ну, вчора був шлюб, то тисячу, знаю, давали. Ну, на шлюбі є молодий і молода, а я одна. На.
Ой, біда, ой, біда.
Алло. Слухаю. То може хоч який аванс за те трумбло дам?
Який аванс? Вмрете, тоді подзвоните. Точніше, діти хай ваші подзвонять.
Що, давай? Тоже. От бляха-муха. Володю, що там, синчу? Та що, знов світло виключили? Таке, певно, прийдеться купляти того інвертора, а то є сімдесят тисяч. На. Алло, Василю, машину ще поки не заправляй.
Та.
Баба ще мусить трохи пожити.
Ой, біда, ой, біда, біда, біда.